Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Рінат Ахметов закликає робітників своїх підприємств на Донеччині до страйку. У Слов'янську терористи обстріляли знову українські позиції. І як у Росії карають тих, хто вивішує на державних установах прапори інших держав. Про це та про інше у сьогоднішньому огляді блогосфери. Отже, почнемо з подій на сході України. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», написав на своїй сторінці у Фейсбук про те, що терористи вчергове обстріляли з мінометів позиції українських силовиків у Слов'янську на горі Карачун. Нагадаю, що на горі Карачун знаходиться телевежа. Обстрел велся по ставшей для террористов традиции из жилых кварталов города. Четверо силовиков ранены. Они были сразу эвакуированы с помощью вертолетов, написав на своїй сторінці Дмитро Тимчук. Тим часом власник компанії System Capital Management, український бізнесмен Рінат Ахметов, закликав робітників своїх підприємств вийти на попереджувальний страйк проти сепаратизму і підкреслив, що дії озброєних сепаратистів є боротьбою проти Донбасу. Окрім того, у своєму екстреному зверненні, яке вчора транслювали декілька телеканалів центральних України, Рінат Ахметов заявив про те, що Донецька Народна Республіка не відображає позицію дончан. Я пропоную зараз, донечан, даруйте, я пропоную зараз подивитися невеличкий фрагмент виступу Ріната Ахметова, звернення його з приводу ситуації, яка нині складається на Донеччині.
Я хочу сказать всем, мы не остановимся. Нас не запугать. Нас не запугать никому, в том числе и тем, кто называет себя некой Донецкой Народной Республикой. Скажите мне, пожалуйста, кто в Донбассе знает хоть одного представителя этой ДНР? Что они сделали для нашего края? Какие рабочие места создали? Ходить с автоматами по городам Донбасса – это что? Отстаивание прав дончан?
Нагадаю, що це був виступ Ріната Ахметова, звернення у зв'язку з ситуацією, яка складається на Донеччині. Як заявив Рінат Ахметов, щодня на підприємствах Донбасу о 12-й годині будуть вмикати гудки на знак протесту проти воєнних дій, проти військової інтервенції, проти дій сепаратистів до того часу, поки на Донеччині не буде миру. Звичайно ж, це звернення, ця заява Ріната Ахметова стала в центрі уваги української блогосфери. Євген Кузьменко на своїй сторінці у Фейсбук так коментує заяву Ріната Ахметова. «Посмотрел истерический ролик с Ахметовым и понял, актер из него отвратительный. То есть делать покер-фейс, как на старте карьеры, может.
А когда требуется сыграть что-то, несусветное выходит. Одно другому плохо соответствует. Глаза холодные, мозги калькулируют, а рот кричит: «Граждане, да что же это делается? У меня белье покрали». Как пел несчастный случай, и от привычки улыбаться непрестанно крепчает кожа на лице, пише Євген Кузьменко. Міністр внутрішніх справ України в своєму Фейсбуці також пише про звернення Ріната Ахметова. Ринат Ахметов, наконец-то энергия, поверил. Надеюсь, и Донбасс поверит. Сила и энергия людей сметет террористическую погонь лучше любой антитеррористической операции. Было бы желание, настоящее, не картонное, и разногласия проясним, и автоматы отложим пылиться, и скептикам нет, не поздно. И излишним оптимистам труден будет путь к стабилизации, но дорогу осилит идущий. Пошли? Запитує Арсен Аваков. Політолог Сергій Таран. А тепер, коли країна прослухала полум'яний виступ блудного сина Ахметова, вона має йому чітко нагадати про корупційні схеми по крадіжкам НДС на територіях Донецької і Луганської областей, про розкрадання шахтарських грошей, про копанки, про тотальні монополії на Донбасі, про тотальну корупцію місцевої міліції і чиновництва. Саме час країні домагатися зобов'язань від Ахметова не лише поборотися з ДНР, а й справжніми причинами, які породили геноцид Донбасу. Країна чекає на такі зобов'язання, а то країна може і не прийняти блудного сина додому, пише на своїй сторінці Сергій Таран. Заяву Ахметова коментує також і колишній міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко на своїй сторінці. Сунь-Цзи, найбільш видатний з войовників, розбирає плани ворога. Наступний за ним руйнує ворожі союзи. Передостанній по майстерності прагне атакувати військові сили. Найменш майстерний обкладає міста. Антипутінська коаліція формується на засадах антигітлерівської, написав Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбук. Колишній голова секретаріату президента Ющенка Віктор Балога пише на своїй сторінці в Фейсбук. Якби пан Ахметов зробив заяву 2 місяці тому, зараз він був би претендентом не те, що в підручниках із історії його називали національним героєм. А зараз це всього-навсього боротьба за виживання і змагання з політичними фріками рівня Губарєва. Не думаю, що найбагатша людина Донбасу коли-небудь уявляла своїх конкурентів саме такими. Але хочу сказати одне: якщо пан Ахметов пропонує Україні угоду, а виглядає саме так, то одних заяв буде мало. Є щире бажання зберегти Україну, значить, треба брати на себе повноту відповідальності і очолювати Донецьку обласну державну адміністрацію. Впевнений, проти ніхто не буде, враховуючи, що нинішній її вплив трохи вищий нуля, написав на своїй сторінці у Фейсбук Віктор Балога. Нагадаю, що згаданий Павло Губарєв, це лідер так званої Донецької Народної Республіки, тиждень тому заявив про те, що до фінансування сепаратистів на Донеччині причетний саме Рінат Ахметов. Щоправда, Рінат Ахметов спростував цю заяву.
Олександр Міхельсон пише на своїй сторінці у Фейсбук про те, що думає Путін і які плани Путіна щодо Донецької Народної Республіки та так званої Луганської Народної Республіки. Идея Путина оставить нам гопоту и идиотов из донецких республик, чтобы мы с ними мучились, кормили, лелеяли и всячески учитывали их якобы мнение, которое в любом случае будет формировать всяческая сволочь из Кремля, чтобы их мнение было важнее, чем мнение всей остальной Украины. Они ж этого требуют прямо сейчас. Поэтому я предлагаю наоборот. Выгнать их к Путину, без права на прощение. Пусть мучается он. Да и они тоже, не жалко. Да, я все о том же. Спокойной ночи, написав Олександр Міхельсон. Леонід Радзиховський пише на своїй сторінці на «Эхо Москвы». Путин в сотый раз объявил об отводе войск. Насколько их там физически отведут и так далее, не имеет уже никакого значения. Политически Россия пятится от Украины уже давно. Вся задача в том, чтобы при этом хмурить брови и рычать пострашнее. Братского вторжения на Украину не будет. Я и многие другие об этом говорили с самого начала. Надеюсь, сейчас уже в этом никто не сомневается. Сепаратистов кинули самым примитивным образом, что не имеет никакого значения. Они будут продолжать вопить «Путин с нами» и звать Путина завтра, потому что без Путина они, очевидно, никому в этой Луганде не нужны и не интересны. Так что призрак Путина – единственная их надежда. Пише на своїй сторінці на «Эхо Москви» Леонід Радзиховський. Тим часом російський опозиціонер Олексій Навальний в своєму блозі написав про те, що до фінансування сепаратистів на сході України причетний Костянтин Малофєєв, який проходив по справі щодо крадіжки 200 мільйонів доларів з російського банку ВТБ. На своїй сторінці в блозі він написав: і Гіркін, і Бородай, судя по Кашину, Кашин – це журналіст, який також написав про це, работали в России на известного предпринимателя в области околобюджетного бабла Константина Малофеева. Широкому кругу интернет-публики он знаком как один из основателей Лиги безопасного интернета, организации адских халуев и мурзилоидов, лоббирующих введение цензуры в интернете как возможный заказчик кампании против основателя ВКонтакте Павла Дурова. Мы и раньше знали, что гражданская война на Украине поддерживается за счет выплаты наличных денег нескольким сотням человек, но скорее предполагали, что для этого используются деньги, украденные Ахметовым и Януковичем у граждан Украины. Но реальность еще обиднее. Гражданская война оплачивается деньгами, украденными из российского Госбанка через жуликоватых чертей, пытающихся ввести цензуры в нашем интернете, написав в своєму блозі Олексій Навальний.
Між іншим, чому він використовує поняття "громадянська війна", не зрозуміло, тому що в Україні, і тим паче на сході України, жодної громадянської війни немає, і жодних ознак цієї громадянської війни немає, тому що там є терористи, там є бойовики, які воюють з українськими силовиками. Тим часом Андрій Мальгін на «Эхо Москви» написав про те, як в Росії карають тих людей, які викидають на державних установах прапори чужих держав. Він розповідає про історію про те, як повісили німецький прапор на будівлі управління ФСБ у Калінінграді у березні 2004 року. І ті, хто вішав цей прапор, отримали 7 років в'язниці. Как российские флаги на Украине развешивать, так герои. И не тронь их, ни-ни, сразу запишут фашисты. Как то же самое сделать в России, так сразу 7 лет тюрьмы. Если что, я против развешивания чужих флагов над госучреждениями, в том числе и российскими. Однако интересно, украинские суды дали срок хотя бы одному придурку, воткнувшему российский флаг в здание прокуратуры или горадминистрации? Пока их там не будут сажать, бардак будет продолжаться. Подозреваю, что судебная машина там работает примерно так же, как ментовская, написав на своїй сторінці на «Эхо Москви» Андрій Мальгін. І Борис Нємцов пише на своїй сторінці в своєму блозі на «Эхо Москви» про фальсифікації, до яких вдаються російські тележурналісти, а саме про те, як на телеканалі «Росія» був показаний сюжет начебто Слов'янська і показані кадри вбитого чоловіка. Насправді ж мова йде про те, що цей сюжет був знятий ще в 2012 році. Ці кадри були зняті в 2012 році в Кабардино-Балкарии. 16 мая на телеканале «Россия-1» орденоносец, награжденный за честность секретным указом Путина, пропагандист Эрнест Мацкявичюс торжественно объявил, что в Славянске изверги-бандеровцы уничтожили ополченца. Между тем, видеоряд, сопровождающих душераздирающие сообщение пропагандиста, взят совсем не из Славянска, а из Кабардино-Балкарии, а может быть, из Грозного, а может быть, из Махачкалы. Видео это повествует об уничтожении боевиков в ходе антитеррористической операции на Кавказе. Леонид Мартынюк сравнил два выпуска новостей. Ну, власне, відео ви можете також подивитися і на нашій сторінці, на сторінці телеканала TVi, tvi.ua. Вот так они и работают, переименовывают боевиков и ополченцев, Кабардино-Балкарию в Славянск и в Кремль за орденами и медалями, пише на своїй сторінці Борис Нємцов. Ну і на сам кінець я хотів би процитувати слова донецького блогера Дениса Казанського, який написав про те, Як нині має жити Україна і чи яку роль має грати в Україні Майдан? Майдан не должен просто убрать палатки и разобрать баррикады. Майдан должен стать политической силой, инструментом дальнейших свершений. Майдан должен уйти с площади в кабинеты и кулуары, стать рыцарским орденом, партией и церковью одновременно. Майдан должен родить новое государство, а не заменить одних жуликов другими, пускай и менее беспринципными. Разрушить старое мало, нужно еще и создать что-то взамен. Мы доказали, что умеем объединяться. У нас есть гвардия героических и принципиальных, кто не побоялся идти под пули. Мы научились краудфандингу, собрали 120 миллионов гривен для армии. Мы вполне самодостаточны для того, чтобы создать настоящее движение без участия олигархов и банкротов, политиков из старой обоймы. У нас есть идеи, люди, планы, а деньги мы можем собрать, написав Денис Казанський на своїй сторінці у Фейсбук. Власне, на цьому у мене все. Зустрінемося вже о 15:35. Я розкажу, чим живе блогосфера. До зустрічі. Бажаю вам гарного та мирного дня.